Взяв товстолоба, но він мене зараз вимотає всю леску, блін, чи нитку. Будемо його трошки стопорити. Ого, щось хороше, блін. Нарешті. Просидів я півдня, вообще не йде. Всім привіт! Приїхали сьогодні половити товстолоба. Нарешті. Моя перша рибалочка в цьому году на товстолоба. Ось таке місто тут, кладка. Зазвичай всі з моста туди і витягують отак. Так сюди і десь в цих містах ставлять поплавки. Ну, я думаю, нафіга оттуда аж плисти, якщо можна. Тут є така кладочка класна, що свободно. Будемо отсюда зараз затягувати. Взяв я круг надувний і будемо на кругу запливати. По планктону у нас молітрікс, пряжене молоко, потім корона, так, флюромед. І ще взяв на пробу, там в магазині продавалися саморобні, ось такі різні там смаки. Це вроді печиво, малина, клубніка. Коротше, зараз будемо розкладатися і всім приємного перегляду. Думаю, буде товстолоба ми хоча б одного то сьогодні піймаємо. Думаю, буде цікаво щось. Так, собрав один фідер. Ось така в мене снасть. Прицепив туди мідовий і на такому товстолобика нагуляю. Зараз ми прямо до нього і попливемо. Надо купляти карпові удочки, тому що на фідерах приходиться <laughs> запливати на таких драконах. Дивіться. Ну, я надіюсь, мене риба прийме за своїх, за жабу. <laughs> Не буде сильно лякатися. Ну, зараз полетім. Ну що, затягнув я з другої спроби. Перший блін комом, як кажуть, затягнув, а забувся взяти грузик. І в итоге в мене грузик отут остався, поплавок я затягнув вже. І він поплив просто чорт зна куди. Я, звісно, поплавки запер, еле їх видно. Наверно, на поближче підтягувати, бо щось реально дуже далеко їх затягнув. Типу на удочку нереально взагалі побачити. Ой, на удочку, господи, на телефон. Я і так їх ледве бачу. Коротше, зараз ще третій затягнемо. Третій поближче затягнемо, бо це можна здуріти. Нарешті я завіз. Коротше, була покльовка на молітріксовський технопланктон. Але я поки доплив, підсік, пусто, нічого не було. Не знаю, може то і не товстолоб, але так гарно. Спочатку чуть-чуть потонув, а потім повністю потонув поплавок. Я його перезавіз тільки що. Хотів зняти ще як підсікаю, але, блін, мій телефон від жари виключився. У нас жара бешена. Все, закинулись, зараз годинку можемо сидіти чекати. Через годинку завеземо ще раз.
Просидів вже годинку, клювань не було. Зараз буду запливати, перекидувати. Поставимо зараз ми два молітрікса. Це у нас пряжене молоко і корона флюро малина буде. Така. Дивіться, яка різниця. Ці, звісно, поменше. Пройшла десь годинка, година 20. Якраз зараз подивимося, що воно з технопланктоном. Ну, будемо запливати. Взяв товстолоба, ну він мене зараз вимотає всю леску, блін, чи нитку. Будемо його трошки стопорити. Ого, щось хороше, блін. Нарешті. Просидів я півдня. Вообще не йде. Вообще не йде, дивіться, що ділає, блін. Мене зараз і нитки не хватить. Блін, не хоче, геть. Стоїть мертво. Щось таке там взяло. Вообще, дивіться, блін. Не, вообще не можу я даже. Не можу даже поднять. Давай. Есть, наконец-то я його взяв. Просидів я 3 години. Хоч трошки потягаю, даже пофіг, якщо він зійде, мені все рівно. І, кстати, на Молітрікс взяв. Да, по чуть-чуть іде. Блін, ну такий там здоровий, наверное. Вообще не хоче. Фух, рука болить. Так, наверное. Я не знаю, як ми його будемо витягувати, конечно, тут. Ну, якось витягнемо. Блін, тупо не хоче йти. О, ну по чуть-чуть пішов, да, пішов, пішов, по чуть-чуть. Друзі, нарешті ми його взяли. Ого, де він аж, ніфіга собі. Воно аж поплавок. Так, зараз хай він гуляє, ми цю вудку витягнемо. Бо він ще саме пішов. Бо він зараз нас, блін, всі наші вудочки затягне. Воно попереду, бачу, поплавок де пішов. Я не знаю, чи ми його витягнемо. Поплив. Ще мій телефон сідає.
Потрошки підходить. Блін, я надіюсь, мій телефон не сяде, бо у мене там 15%. Ну нічого, зараз ми, якщо що, запригнемо в нашу жабу та й попливемо до нього. Таке відчуття, що я ще щось, блін, тяну якусь фігню. Ну він сразу так дав. Добряче просто. Да, якусь я, блін, ще якусь траву тяну. Блін, він пливе, ще зайде. Надо його розворачувати. Якусь, блін, траву я ще, да, зацепив, ё-моё. Ця трава, конечно, блін, не може вона. Будь ласочка, Блін, ну не може вона, да, ще трави. Не хоче вона зірватися, ця трава дебільна. О, вроді потрошки її зараз. Да, я ще кущ трави тяну здоровий. Ё-моё. Фух, рука болить уже. Ого, вообще не йде. Та блін, о, все, є, сейчас я. Все, траву зірвав, більше нам нічого не мішав. Ё-моё. Прикиньте, зійшов. А ні, есть. Блін, що ж то таке було? Може, крючок один злетів, наверное. По-любому. Блін, заходив в корчі. Чи в траву. Нам таке не треба. Да, ще заведе, зараз будемо випливати на нашій жабі. Да, все, завів. Коротше, друзі, зараз я буду випливати. Добре, я пішов. Вийшов, друзі, вийшов з коряг сам. Продовжаємо нашу зйомку. Ух. Ух, дали. Ух, дали як. Дивіться, що витворяє. Там такий кіла 4, наверное.
Гуляє, гуляє, давай. Ну, дружаня, давай, хочу тебе витягнути. Додому я тебе все одно не заберу, бо мені нема в чому тебе вести. А це кайф, а це товстолобові. Рибалка на товстолоба. Потяг їде прям. Ого, там хороший лапоть. Давай, друг. У мене подсака, звісно, ще капітальна. Я не знаю, як не буду витягувати. Там я не скажу, що й дуже великий він. Ні, хороший, хороший товстолоб. Давай, розвертайся. Надо його заморить. Все, вже хлебнув воздуха, давайте будемо його брати. Блін, як би його так не стравить, звісно, тут. Я думаю, я знаю, як його зараз ми. Зараз ми його візьмемо за леску, бо тут опасний угол, і ми зараз можемо поламати просто удочку. Все, він же наш. Наш товариш. Есть. Опа! Іди сюди, родимый. Есть. <laughs> Дивіться, який кабан. Наконец-то я його дождався. Оце мамонт. Ну що, давайте я вам його покажу. Цього красавчика. Дивіться, який монстр. Оце я понимаю рибка. Оце я понимаю у нас рибалочка. Дивіться, не влазив в кадр. Кіла 4-5. Ех, дружання, нема мені що тебе вкинуть в пакет. Або на якусь канатку щас. Такий монстряка.
Знаєте, що я подумав? А давайте ми його, напевно, відпустимо. Ну, типу, вести мені його нема в чому. Зябра в нього нормальні. Такий лапоть. Дивіться. Откуда в нього кров іде? Ну, щас. Типу, якщо в нього повредились зябра, то вроді не повредились зябра. Если, конечно, повреждені зябра, то не заберем. Такий. Та хоча що з ним буде? Заберем, пойдет, бо в нього щось кров іде. Ще на всякий случай, щоб бо здохне. Що я так не сняв кінець. Закончив свою рибалочку. Такий монстр один попався і все. Якось так.